Наші вітання, шановні друзі, хочемо поговорити з вами про щастя. Знаєте, це те питання, яке турбує всіх. Як же бути щасливим? І більшість людей зосереджується на певному матеріальному щасті. На тому, щоб е, щось купити, кудись поїхати, е, завести якісь нові відносини і так далі. Тобто на якійсь меті, яку можна досягати. І це щастя дуже залежить від гормонального стану людини. Тому що є гормони щастя, які піднімаються, коли людина до чогось прагне і чогось досягає. Але на той момент, коли вже мета досягнута, ці гормони падають нижче нуля. І людина потрапляє в такий апатичний стан і може навіть впадати в депресію від того, що ну, досягнуто. І тоді знову шукає нову мету, до якої прагнути. Але є справжнє вічне щастя.
Коли фокус на тілесних, душевних почуттях, на матеріальному, ось у мене цього немає, коли я це здобуду і ось я буду щасливим, щасливою, і цього не стається, і ці почуття, вони вичерпуються, і не стає вже того, щоб щось рухало. І дійсно є така статистика, що багато людей заможних, вони вкорочують собі віку, тому що не мають відчуттів, тому що щастя зазвичай у людей будується на матерії, яка не вічна. Немає відчуття повноти. Чому? А Біблія нам дає відповідь. Апостол Павло в посланні до Колосян, в другому розділі, говорить: «Дивіться, щоб хто не звів вас філософією і пустими зваблюваннями, за переказом людей, за стихіями світу, а не за Христом, тому що в ньому тілесно живе вся повнота Божества. І ви маєте повноту в ньому, який є глава всього начальства і влади». В Ісусі Христі є повнота. Ісус Христос в тілі явив Божу повноту, щоби задовольнити наш потяг до щастя. І дійсно щастя – це доля, це частина, добра частина від Бога. І по-справжньому щасливими ми можемо бути тоді, коли ми знаємо Ісуса. Ісус є Слово Боже. І коли ми дійсно сфокусовані на тому, щоб виконувати волю Божу, те, що і робив Ісус Христос, тоді ми по-справжньому будемо щасливими, тому що план і призначення від Бога І полягає в тому,
Коли ми виконуємо призначення від Бога на наше життя, тоді ми по-справжньому щасливі, тому що саме те, що запланував для нас Господь, і наповнює наше життя справжнім сенсом, тобто самим Господом. І тоді наше щастя нас не полишає, бо ми весь час перебуваємо в досягненні найвищої мети Царства Небесного.
є дослідження, що дійсно християни, ті, які є послідовниками Ісуса Христа, вони навіть в стражданнях були щасливі, по-справжньому зрозуміли, що таке бути щасливим, тому що Царство Боже є всередині. Сам Бог царює всередині, і ніщо зовні не може похитнути це відчуття Божої і навіть самої Божої присутності всередині людини.
Підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на який буде в описі, щоб дійсно, пізнаючи Господа, здобути справжнє щастя від Господа, дізнавшись і виконавши своє призначення в цьому світі. Нехай Господь поблагословить вас.